Що роблять нормальні люди о п'ятій ранку? Ну, мабуть, сплять. Що робить Іван о п'ятій ранку у Львові? <laughs> Приїхав за автомобілем. Коротше, чекаю таксі, їду забирати. Я дещо призабув, що у Львові та й в принципі по країні комендантська година. <laughs> Цікаві цифри просто до закінчення комендантської години вартість таксі біля п'ятисот гривень за тринадцять кілометрів. Після комендантської години буквально кілька п'ять вже вартість таксі сто дев'яносто п'ять. Автомобільчик трішки незвичайний. У нас він дуже непогано запакований. Заправтесь, інспекція, ну то ми все зараз зробимо. У нас гольфик не простий, а на сухій ді ес джі. Слухаємо зранку маховичок. Ну тихо, тихо. Затримався в мене огляд, я тут поспішав на сертифікат, щоб закінчити і передати автомобіль повністю клієнту з документами. Тому все зараз закінчилось. Виїжджаємо, хочу помити автомобільчик, бо от в такій він пилючці буде нецікаво. І дознімемо.
Так зачем же Іван таким цікавим їздив у той Львів та ще й так рано? Це Volkswagen Golf, коротенько вам швиденько його покажу. Golf, який зовні не каже про те, що він якийсь там супер-пупер чимось напакований, через що він коштує. Тобто тільки по ціні його, якщо хтось знає, якщо хтось бачив цю пропозицію у мене в телеграм-каналі, звідки вона, по суті, і взялася, якби, то і не скаже, що він якийсь супер-пупер крутий. Як попередній у мене був Volkswagen Passat бі вісім в обвісі R-Line, де просто на нього поглянувши, ти розумієш, що взагалі, ну, гонка гармата, якби. А тут у нас гольфік звичайний, чорний, навіть мінімум хрому ні на рейлінгах, ні на вікнах. Звичайні шістнадцятого розміру колеса, чорний колір, без якогось там супер-пупер. Ну окей, він металік, він перламутровий. І по суті все, ніякого тобі обвісу, ні R-Line, нічого подібного, повторюсь, мінімум хрому. Але допоки ми не почнемо розглядати його в деталях. Дивіться, попереду топові фари, дві лінзи в кожній фарі, це в нас Full лед. У нас на лобовому склі є камера асистентів, а значить, що ці фари не просто мають чотири яскраві лінзи, вони ще й мають асистент ді ел ей, який вирізає своїми променями зустрічні автомобілі чи автомобілі вашого напрямку. Та й в цілому на самому вікні лобовому ми бачимо, що воно якесь незвичне. Скло лобове з підігрівом. На камеру асистентів оту таку трикутну штуку зав'язаний Lane Assist, утримання смуги руху. Тут є адаптивний круїз-контроль, який сам тримає дистанцію до двохсот десяти кілометрів на годину, може це робити. Фронтальний асистент, який сам загальмує. Туманні фари, цим нікого не здивуєш. Повторюсь, чорний звичайний колір. Ще цяцьки тут є в салоні. Тобто тут салон у нас від Highline, це зручні комфортні сидіння, а-ля спорт такий початковий у водійського, конкретно є масаж, багато регулювань. Складаються дзеркала у нас, датчик світла дощу, є цифрова панель приладів, є топова мультимедійна система дев'ять і два дюйми, є клімат двозонний з Webasto, є роботизована коробка передач, під капотом у нас один і шість турбодизель сто п'ятнадцять кінських сил і ді ес джі ді кю двісті на сім ступенів. Безключовий доступ, як бачите, клавішею запускається, автозатемнення дзеркал. І врешті, по суті, цей автомобільчик, можна сказати, звичайний. Ну, якщо не рахувати ще асистента мертвих або сліпих зон, асистента виїзду задом, асистента автоматичного паркування, триста шістдесят градусів парктроніки, камера заднього виду.
І ви скажете, ну нахіба люди отаке комплектують, воно ж, мабуть, нове, а воно нове реально з салону коштувало немало грошей. Кожна ця опція, якщо ви зараз вживаний автомобіль порахуєте, довстановити чи то приборку, чи то мультимедіа, чи то радари сліпих зон, рахуйте одразу під тисячу доларів чи євро, там, в залежності від того, що ви будете ставити. Звісно ж, якщо ви ставите це новим. В салоні воно коштуватиме дещо дорожче. От і набігає немаленька сума, яка в результаті за гольф кінця вісімнадцятого року, один і шість турбодизель ді ес джі, роботизована коробка з пробігом біля ста сімдесяти тисяч складає в Україні сімнадцять тисяч двісті євро. Я вважаю, що за таку комплектацію автомобіля з небитим нефарбованим кузовом, це автомобіль вісімнадцятого року, буквально ще рік-півтора, і вже пішли восьмі гольфи. Якщо ви зараз візьмете в руки калькулятор і спробуєте порахувати восьмий гольф, скажете, та на що було платити за сьомий такі гроші, можна було взяти восьмий. То ви зрозумієте, що менше двадцяти в найбіднішій комплектації з галогенними фарами і аналоговою панеллю приладів туди і не підходь, ну або пробіги, яких їх ще, до речі, не продають з цікавими пробігами за двісті, ви не побачите і не купите так вигідно. Тому, мені здається, ця пропозиція доволі цікава. Що стосується асистентів, що стосується того, що от з виду він простенький, чому не можна було там замовити хром позовні чи якісь там вісімнадцять колеса. Мені здається, людина, яка його збирала, збирала виключно собі такий робочий інструмент, абсолютно не дивилася на зовнішній вигляд, дайте мені звичайний чорний колір, мені більше нічого не потрібно. Але вона назбирала всього. От я дуже люблю такі автомобілі. Хто слідкує за моїм каналом, той знає, що Іван любить максимально напаковані автомобілі, тому що тут в тебе й топове світло, тут в тебе й асистент, якщо ти втомився. От я сьогодні о четвертій тридцять прибув до Львова і вже на дворі в нас шістнадцята тридцять, майже четверта тридцять дня, майже дванадцять годин я без сну, я їду з асистентами, відпочиваю на цьому автомобілі, вона підрулює сама, вона сама дистанцію тримає. Я перелаштовуюсь, не боюсь, що я якось там втомлений, можу зробити помилку, тому що є дублюючі асистенти, ці всі, якби автоматична коробка передач. Так, не супер потужний двигун, він в космос вас не запустить, як ота, можливо, ракета, яка далеко там стоїть на дорозі. Але тим не менше, свою роботу він буде виконувати. Піду закрию, бо циганчата біжать. Що там? Кажіть.
Поможіть, будь ласка, на хліб.
Да, немає чим. Бач, машину купив, всі гроші віддав.
А у вас поїсти не буде? А у вас поїсти не буде?
Немає, на жаль. А де ваші батьки?
А?
Батьки де ваші?
Ну, тата у нас давно машина збила, а мама зараз дома з дітьми.
А тут що, нікого нема?
Ви самі тут на трасі? Власне, автомобіль, який має виконувати якісь робочі задачі, і, скоріш за все, він їх виконував, отже, це автомобіль з лізингу, повністю має прозору історію, чесний пробіг, регламентне сервісне обслуговування, що дуже важливо для будь-якого автомобіля. І цей автомобільчик за годинку буде в Києві у свого нового власника вже кататись. Повторюсь, попередньо я публікую автомобіль у себе в телеграм-каналі. Цікаві, заходьте, слідкуйте, підписуйтеся. І отакі цікаві пропозиції, я їх публікую, коли вони ще знаходяться в Німеччині. Якщо хтось побажає, тому що ринок зараз такий, що цей сегмент, по суті, дорогих напакованих автомобілів, автомобілів туди під двадцять і за двадцять тисяч євро, це сегмент, в якому ми працювали раніше, до початку широкомасштабного вторгнення. Він зараз, можна сказати, ледь не впав до нуля. Тому я такі автомобілі одразу пропоную в телеграм-каналі, не викуповуючи їх з Німеччини. І якщо ви побажаєте, ви їх можете придбати під вас, вони будуть привезені до десяти днів, до двох тижнів. Можуть бути іноді затримки, як, наприклад, в цьому варіанті був Великдень попав, вихідні, вихідні на митниці, вихідні у перевізника і так далі. Коротше, це вже зайва інформація. А, ще що цікаве, у цього автомобіля в багажнику лежать, лежать, лежать колеса зимові, будь ласка, з дуже гарною гумою. Так, це не оригінал, але це литі все ж таки диски. Стан дуже і дуже класний у автомобіля, косметичний, що в салоні, що позаду, що от кришечка багажнику. Ну, якби він свіжий, швиденько набігав свої кілометри і відправився в Україну. Безключовий доступ, здається, я вам говорив. Пасажирська сторона ще покажу. Такий екскурс швиденький, тому що мені його треба їхати віддавати. І знову потяг, і знову Іван летить додому. Вам дякую, що переглядали це відео. Повторюсь, підписуйтесь на Viber-групу, на телеграм-канал, якщо вас цікавлять купівля автомобілів з Німеччини, пригон. І до нових зустрічей.